Полум'яне мистецтво, справжні шедеври вогнем створює прикарпатський художник-самоук Богдан Пилипів.
Замість паперу це, будемо казати, дерев'яне полотно, замість пера і туші розжарена спіраль.
На свої картини прикарпатський художник Богдан Пилипів не витрачає жодної краплі фарби. Дерев'яні полотна він випалює. Ця техніка декоративно-прикладного мистецтва називається пірографія або ж випалювання. Цю техніку Богдан Пилипів вдосконалює вже понад двадцять років. Роками експериментував з дерев'яними полотнами, які б витримували вогняний пензель, пірограф.
Я пробував спочатку на тополі, потім на кедровій дошці, шліфував їх, відповідно зганяли, клеїли. Але кедр темніє з часом. Береза не піддається, вона зразу не дає чистих штрихів чітких. А я вбив на це майже десять років.
Малює Богдан Пилипів у спеціальних окулярах зі збільшуваними лупами. Пірографія, пояснює майстер, майже ювелірна робота. Права на помилку тут немає.
Кожна лінієчка має бути однакової насиченості, однакової глибини. Но тільки зазівався, чуть повільніше почав проводити лінію, воно вже диміло і горіло.
Свої спалені картини художник не рахує. Їх сотні – портрети, натюрморти, пейзажі, копії світових шедеврів. Син художника Іван за головного критика.
За літо маленьке козеня стає кошлатим цапом. Тобто, чим більше ти працюєш, ти розвиваєшся. Тому тільки вперед.
Мистецтвознавці картини прикарпатського пірографа оцінюють високо і дорого. Найцінніші, кажуть, саме авторські роботи, і жодною копією вони не зрівняються.
Робота творча – це тоді, коли вона йде із внутрішнього стану, і вона є єдина і неповторна. Тут уже не просто цінність як самої вартості самого продукту, а тут іде цінність мистецької вартості цієї роботи.
Більшість картин Богдана Пилипіва зберігаються у приватних колекціях та експонуються за кордоном. В Україні митець не виставлявся жодного разу.
Тому що мені не вигідно в Україні виставлятися, тільки тому, що я повинен за оренду багато платити.
Художник готується до персональної виставки. Її присвятив Героям Небесної Сотні та АТО. Виставка відбудеться за кілька тижнів у Варшаві.